Сьогодні ми дізнаємось, чи орієнтуються кам'янчани за ось таким годинником. Ходімо. Орієнтуєтесь за цим годинником? Скільки зараз годин?
А, е, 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 тринадцять, е, тридцять, тридцять п'ять, сорок, сорок. Блін. <laughs> сорок, е, ой, да, сорок дві хвилини.
Є. А ти знаєш?
Ні.
Ні? Не зорієнтуєшся?
Ні.
Ну, тринадцята сорок. П'ять майже.
Зараз так. М, е, Третя. Ні, не розбираюсь.
чотирнадцята.
сорок п'ять минут.
сорок. сорок вісім.
Ні, чого?
п'ять на дев'ять.
сорок три десь, ну десь сорок три.
Так. Без п'ятнадцяти. Ну. Чи без двадцяти? Коротше, чи без п'ятнадцяти, чи без двадцяти.
Ой, я не знаю, напевно, десь без десяти два, напевно. Але мені здається.
Без десяти два, так.
Да? Угу. Розумієте по цьому годиннику?
Звісно.
Трішки здивую.
Механіка є.
Два... Дві години.
чотирнадцята. Десь двадцять п'ять.
То майже.
тридцять п'ять.
Два, десять. чотирнадцять, десять.
Зараз а...
сорок дві хвилини другого.
Да.
Ну, чітко.
сорок пять.
Так сразу не скажу.
У него смарт просто.
Сейчас.
Смотри, это Это час.
должно быть. Сейчас.
Сейчас секунды скажет.
сорок три минуты, сорок две. Час сорок две минуты.